Привіт, це Фокус Нау, відеотижневик твого університету. Наша команда журналістів складала для вас найцікавіші та найактуальніші новини. Тож тримайте нас у фокусі, з нами цікаво. Цього тижня на допомогу пораненим НАУ здавало кров. Серед таких сміливців була і Валерія Маліцька. Добра справа, що рятує життя, в нашому наступному сюжеті.
По-другому. Там вот эти поднимающиеся кресла, которые вас ложат, да, вы сдаете кровь. Потом они вас кормят вместе с теми, кто там ранен. Ну, короче, в солда- солда- солдатской офицерской столовой, которая в госпитале. После этого автобус нас забирает и привозит сюда.
НАУ спільно з центральним госпіталем розпочали тривалий донорський проект на допомогу пораненим. Щовівторка команда студентів авіаційного здаватиме кров.
Це перший вуз, який так масштабно не тільки очолив цей рух, а і прийняв у ньому участь. Кожного вівторка автобус з нашими студентами буде періодично приїжджати сюди, і е, наші діти будуть здавати кров для бійців, які втратили своє здоров'я в АТО.
Хто не знає, донор не лише робить гідну справу, але й значно покращує своє здоров'я. По-перше, стимулюється загальне відновлення організму і нормалізується кровообіг. Відбувається профілактика серцево-судинних захворювань. Печінка самостійно розвантажується і йде профілактика роботи селезінки, що є досить важливим для студентів. І якщо періодично здавати кров, то організм самостійно протистоїть подальшим надмірним кровотечам. Не рекомендується здавати кров чоловікам більше п'яти разів на рік, а жінкам більше чотирьох. Не можна навантажувати себе фізично за два дні до процедури. Є деякі обмеження в харчуванні перед здачею. А студентів авіаційного, які зробили собі татуювання, також цікавить питання, чи можна їм здавати кров. Відповідь – можна, але лише в тому випадку, коли після процедури набивання пройшов рік. В інакшому випадку ви піддаєте небезпеці людину, якій віддаєте свою кров.
В такі складні умови кожен українець допомагає своїй країні чим може. Національний авіаційний університет виявив ініціативу здати кров у військовому госпіталі. Щовівторка команда авіаційного буде приїжджати у військовий госпіталь для здачі крові.
Почуваю себе чудово. Ініціатива здати кров прийшла сама по собі, так якби після вечора пам'яті Кузьми по Скрябіну. Я багато читав в інтернеті, що він на АТО пожертвував цілий внедорожник. А тут я подумав, а що я можу зробити? Я ще ж нічого не зробив, вже рік війна в країні. Буду робити все, що в своїх силах, щоб допомогти воїнам.
Вот, кто-то может быть психологически как-то, ну, не готов к этому, у кого-то, ну, при виде крови ему становится плохо. А кто-то просто неподготовленный. Люди многие приходят не позавтракав, вот, думают, что это нужно делать натощак, хотя ну, каждый человек, ну, должен, наверное, поесть какой-то кашки, нужно mm-hmm. поесть ему и приходить. То есть голодным приходить к нам не нужно, потому что потом, вот, как вы говорите, вот такие задаете вопросы, как долго, как долго они лежат. Да, некоторые могут пятнадцать минут отходить, кто-то mm-hmm. через две минуты уже нормально себя чувствует. Поэтому э, нужно подготавливаться.
Якщо ви хочете стати донором, зверніться до профоргу або до голови студради вашого інституту. Пам'ятайте, що саме ваша кров може врятувати бійця, що захищає ваше життя.
Квіти для українок – найбажаніший подарунок до восьмого березня. Окремі навіть не проти отримати косметику, побутову техніку або коштовності. Інші ж вбачають ідеальне завершення вечора у ресторані. Чи виправдаються їхні бажання? Чоловіча половина студентства по секрету розповіла Лідії Гармаш, чим дивуватимуть представниць прекрасної статі у це свято.
Настала весна, а з нею на поріг ступає одне з найулюбленіших для жінок і одне з найтривожніших для чоловіків свято. Адже кожного року сотні представників мужньої половини людства ламають голову. Що ж нового та оригінального подарувати цього разу своїм коханим та рідним на восьме березня?
Це, це справжній жах. Квітів не куплю, але в групі моїй. Я вважаю, що це жах, тому що в мене одні дівки в групі.
Ну, дівчині вже хоч і подарував, але подарував телефон новий. Хай не айфон, звісно, ну то нормально буде. А так, це квіточки, та й похід в кіно, та може там щось вечірком то буде. Нормально. Мамі подарував теж телефон, бо вже в неї старий, роздовбаний. А так теж цвіто, цвіточки. Бабусі, що, постільне белье, як завжди, той утюжок. Та й все.
Звісно, зробити сюрприз легше тим, хто працює. Це може бути омріяна золота прикраса або романтична вечеря на даху багатоповерхівки. А от студенту з обмеженими фінансовими можливостями зробити подарунок на восьме березня досить складно. Ми розповімо тобі, як врятувати цю ситуацію.
Варіант перший – оригінальний букет з весняних квітів. Флористи розповідають, що найпопулярніший в цей день, звісно, є тюльпан, але троянда та хризантема теж залишаються в моді. Ще додайте солодкий презент і чашечку приготованої з любов'ю кави, і ваша дівчина буде задоволена. Варіант другий – для більш веселих та сміливих представниць.
Come on, Sheldon, you and me right here.
Флешмоб. Намалюйте стрілочки, придумайте завдання та конкурси, нехай побігає і направить свою енергію в потрібне русло. І їй буде корисно, і вам приємно. А ви, хлопці, проявите нарешті свою креативність. І варіант третій – подарунок хендмейд. Склейте листівку, розкладіть орігамі, роздрукуйте спільне фото або ж приготуйте смачну вечерю. Включіть нарешті вашу фантазію. І пам'ятайте, неважливо якого розміру буде ваш сюрприз. Головне, робіть це з любов'ю і ніжністю.
Що ще цікавого відбувалося в НАУ і загалом у світі авіації, далі у нашій підбірці новин. Американський бомбардувальник часів Другої світової знайшли біля узбережжя Швеції місцеві пірнальники. Уламки виявили на глибині шістнадцяти метрів. Бомбардувальник Бі сімнадцять летів з британської бази до Праги. Через проблеми із двигуном він змінив курс у бік нейтральної Швеції, але потрапив під німецький обстріл. Австралія, Малайзія та Індонезія через рік після зникнення Боїнгу сімсот сорок сім тестуватиме нову систему відстеження літаків. Нова технологія дозволить передавати дані про місцезнаходження авіалайнера кожні п'ятнадцять хвилин. Нині це тридцять-сорок хвилин. Крім того, у разі відхилення від маршруту інформація надходитиме на землю кожні п'ять хвилин. Аналогів нової системи у світі немає. Початкові випробування пройдуть спочатку в Австралії, а потім продовжаться в Індонезії та Малайзії. Нагадаю, що Боїнг сімсот сорок сім зник восьмого березня чотирнадцятого року. Літак мав летіти рейсом Куала-Лумпур-Пекін. Проте приблизно через сорок хвилин після зльоту він зник з екранів радарів через відключення передавача. Вчені з Австралійського університету Монаша вперше в світі надрукували на три де принтері реактивний двигун. Силову установку, яка використовується на реактивних літаках, надав французький авіакосмічний концерн «Сафран». чотирнадцять основних компонентів були надруковані з титану, алюмінію та нікелевого сплаву. Робота над проектом зайняла рік та безпосередньо на друк знадобилося тридцять днів. Наразі двигун виставлено на міжнародному австралійському авіашоу у Мельбурні. Вчені також планують випробувати окремі компоненти двигуна у реальних льотних умовах.
Тим часом у НАУ відзначили сто дев'яту річницю з дня народження Антонова. На його честь було показано документальний фільм. Серед запрошених були дочка Анна та друг Юрій Курлин, піднявши у повітря Ан двадцять два. Також в НАУ замміністра оборони України генерал-полковник Іван Олійник презентував книгу «Мої земні і космічні орбіти». Автор описав своє бачення розквіту епохи космонавтики і ракетобудування та погляд на особистості, які творили історію. На цьому ми завершуємо. Підписуйтесь на наш канал в YouTube, вступайте в групи ВКонтакті, на Фейсбуці, в Google плюс та Instagram. Натомість ми обіцяємо ще більше цікавих новин у Фокусі. Побачимось!